Всім привіт! Спека неможлива. Селяни докошують останні сінокоси. Останні сінокоси будуть скошені, а у нас така спека, посуха, і те, що не буде скошене, те обов'язково вигорить на сонці. У джмелів та і у всіх перепончатокрилих намічаються великі проблеми із забезпеченням себе харчами. І тому, поки не почалися осінні процеси в гніздах джмелів, вони не почали вирощувати маток та трутнів, я хочу показати, як запрацювали мої будиночки навесні і взимку. Я показував, як їх будувати, розповідав про тонкощі, про льотки, про наповнювачі тощо. І ось багато в мене запитань, чи все ж таки щось там у них посилилося. Я сьогодні хочу пройтись швиденько по деяким будиночкам, показати, як вони працюють. Лунають до мене прохання, щоб я зняв пошагово, як робити цей будиночок, і для того, щоб в ньому заселилися джмелі. Я вже пошагово таке відео знімав і повторювати його не буду. І кому дуже цікаво, можете клацнути на мій канал всі відео і подивитися. Є все від початку до кінця. Від конструкції самих будиночків до нюансів, чому в будиночки заселяються одні джмелі, а в інші будиночки чомусь не заселяються. Нюансів дуже багато, від того, яка всередині підстилка для гнізда, до лятка. Тому кому хто цікаво, я не буду знімати кожного року одне і те ж. Кому цікаво, можете погортати мій канал і подивитися, як робити цей будиночок. А просто я покажу, що вони працюють. Да, вони не такі гарні, красиві, як в магазинах. Але навіщо красота, якщо її все одно закопувати? Воно все працює, джмелі живуть. Я не буду їхнє гніздо зараз розворушувати. Джмелі живуть, матки їх заселяють. Все в них тут добре, джмелі літають. Якщо цікаво кому подивитися на саме гніздо, то у мене в доньки на каналі є відео саме про цей будиночок, про всі перипетії, які з ним трапилися. І там оцей будиночок ми вскривали, і вона показувала, що у неї тут всередині. Такі будиночки загалом працюють практично всі. У мене більше половини будиночків заселяється джмелями. І шансів, якщо все зроблено правильно, розмір будинку, місце, час, ляток і саме головне наповнювач зроблений правильно, то шансів те, що джмелі заселяться, більше, аніж те, що вони не заселяться. Навіть у мене тут така біда.
Чому я почав таке відео знімати? Тому що в мене заселилися джмелі. В мене заселилися джмелі в будиночок навіть в той, який я не закопував. Я не знав, що тут є джмелі, їх просто-напросто будиночок викинув із горища. І вже потім побачив, що навколо цього будиночка літають джмелі. Навіть цей будиночок я не закопував, а навпаки закинув на горище. І ось так трапилось, що я викинув будиночок з горища разом з джмелями. Тому я зараз терміново його закопаю трохи подалі, і джмелі, по ідеї, повинні залишитися у будиночку. У всякому випадку так пишуть книжки авторів, які займалися джмелями. Ось так. Начебто обльотуються на новому місці. Цікаво, що джмелі така скотина, яка перед кожним вилітом повинна робити орієнтовний обльот і повертатися туди кожного разу, відкуди вилетіла. Тож, сподіваюся, що цей будиночок буде жити і розвиватися і надалі. Ось так, джмелі. <laughs> Я не всі будиночки закопав, просто мене банально не вистачало часу закопати всі будиночки. І ось навіть в незакопані будиночки джмелі починають заходити. Як вони його знайшли на горищі, поняття не маю. Ну, тим не менше, ось так ось вийшло. Джміль облітується точно так, як і бджола. Точно так, тільки круги навколо трохи менші.
Я думаю, що тут їм буде трохи краще, ніж на горищі, де температура в сонячну погоду досягає 70 градусів. Там нічого живого в липні не залишиться. Ну і такі будиночки, особливо якщо тут зроблена вірна підстилка і витримані всі умови, заселяються не тільки земляні джмелі, хоча земляні джмелі заселяються не тільки під землею, як ви щойно бачили, а і багато інших видів. У цьому будиночку поселилися лісові джмелі. Я ось тільки покажу, як вони виглядають, лісові джмелі, і не буду руйнувати їхнє гнізда. Просто покажу, щоб видно було, що вони тут є. Гніздо зовсім-зовсім молоде, матка його заснувала дуже недавно. І тому джмелів ще небагато. Зараз ми трошки його пошебуршим, щоб вискочив хоч один джміль. Бояться, напевне. Ось так. Ось так захищаються лісові джмелі дубкою до гори. Показують, що зараз ми можемо бути не дуже добрими, а можемо і напасти. Всі сидять дубкою до гори. От кумедні створіння. Джміль лісовий. Так і хочеться йому відповісти на підняті лапки. Привіт-привіт. Привіт-привіт. Але підняті лапки — це не привіт, це погроза. Це погроза, що він може захищатись. Ну все, показали. Ось такий лісовий джміль може заселитися в будиночок, якщо встигне. Буває, він не встигає перед земляним, земляний більший. Ну, ось так от заселяються дуже-дуже різні види джмелів в будиночок. Особливо, якщо дотримати усі природні умови.
І зробити будиночок не дуже красивий, але такий прийнятний для заселення джмелями. Я ще раз повторюю, хто не хоче шукати мої відео, дивитися, як воно робиться, як робиться будиночок, розміри будиночок, які умови треба витримати щодо підстилки обов'язково, до льотка тощо, то може замовити такі будиночки у мене, я пришлю просто-напросто по новій або українській пошті без всяких проблем. Я в кінці цього відео залишу адресу електронної пошти. Пишіть, домовимося, замовляйте, і до весни буде у вас будиночок, який, якщо ви правильно виберете час і місце, скоріше буде заселений джмелями, аніж навпаки. Дякую всім за увагу та терпіння.